У зв'язку із збільшенням з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року прожиткового мінімуму на одну особу в розрахунку на місяць збільшилися розміри державних допомог. Про це нам повідомили в управлінні праці та соціального захисту населення.
Для осіб з інвалідністю з дитинства та осіб з інвалідністю загального захворювання другої та третьої групи в двадцять третьому році була виплата дві тисячі сто гривень, в двадцять четвертому вона буде складати дві тисячі триста шістдесят одна гривна. Вчора вже поступили кошти на рахунки даної категорії осіб, і вони вже могли через банк отримати зарахування цих коштів.
За словами Людмили Гурківської, в Україні змінився склад пакунку малюка і підвищили вартість самого бебі-боксу. Як говорить статистика, у минулому дві тисячі двадцять третьому році коростенські батьки здебільшого обирали грошову компенсацію, а не сам пакунок малюка, до якого входять пелюшки, одяг для немовляти, засоби гігієни та багато іншого.
Ті особи, які вибрали не сам бебі-бокс, а компенсацію взамін нього, в двадцять третьому році отримували шість тисяч вісімсот шістнадцять гривень. З двадцять четвертого року ця компенсація, її розмір збільшується, і вона буде складати сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Багато мам вибирає саме компенсацію отримати. І скільки ось у нас оформляють допомогу при народженні, майже дев'яносто п'ять відсотків обирають не сам пакунок малюка в пологовому будинку, а саме компенсацію.
Змінився і розмір компенсаційної вартості послуги «Муніципальна няня». На початку дії програми звернень було багато, говорять фахівці управління праці. Нині коло осіб, які можуть звернутися за послугою, скоротилось. Це родини, де народились двійня чи трійня, чи дитина, яка має інвалідність, або батьки є людьми з інвалідністю.
В двадцять другому році був розмір дві тисячі двісті сімдесят гривень, в двадцять третьому році був шість тисяч сімсот, а в двадцять четвертому вже буде сім тисяч сто гривень на місяць особі, яка надає догляд за дитиною як компенсація муніципальна няня. Як був запроваджений цей проект, було багато звернень. На даний час трошки коло цих осіб зменшилось, і у нас десь приблизно десять осіб отримує цей вид виплати.
Сьогодні оформити або оновити документи на отримання державних допомог та пільг можна, скориставшись сайтом «Дія».
Не обов'язково навіть можна звертатись до управління особисто, можна переоформити види допомог через мобільні застосунки, тобто через Дію, наприклад.
Маєте додаткові питання? Звертайтесь до фахівців управління праці. Вам завжди готові допомогти.